І від щирого серця вітаємо вас з Воскресінням Христовим, з Пасхою Христовою. Це свято спонукає кожного із нас ще раз замислитись над вічними цінностями християнської моралі, дає нам добру нагоду наповнити свої серця любов'ю і добротою. Свято Великодня нагадує нам про те, що кожна людина народжується для добрих справ і творіння.
В ці дні ми всі молимося і просимо, щоб Воскреслий Господь допоміг нам подолати всі труднощі і негаразди в нашому житті, скріплюючи нас в надії на перемогу добра над злом, на перемогу світла над темрявою. Нехай в воскреслій Україні в ці дні запанує мир, злагода і любов. Добра вам всім і Божого благословення. Христос воскрес!
Надія є, надія є, надія є, надія є. Поки сонце сяє, поки вода тече. Надія є. Я біда минає, просто повір у це. Надія є.
Давай, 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 сильно. Так, беремо ниточку. Дивіться, як ми робимо. Тут будемо лишаємо кидати. Тут обмотуємо раз і пішло посередині. Все, дякую.
Ми обмальовуємо те, що ми намалювали на яєчку, ми обмальовуємо цим гарячим, прошу брати писачки, то ще. <clears throat> Потім мала прийде, вона принесе. Я перчик склала і чому? Давня українська технологія малювання воском. <clears throat> Вона не шкідлива, тому що віск – це натуральний матеріал, та? Він не шкідливий.
Але ми ще малювали такими, вставляли такі фарби, щоб було ми.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника розмалюю, розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коник славно танцювати.
То вибрав я п'яту і поїде в файне місто Тернопіль. Воу, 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 є. Файне місто Тернопіль. Воу, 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 є. Файне місто Тернопіль. Воу, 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 є. Воу, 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 є. Файне місто Тернопіль. Воу, воу, є.
А я косив під горов, а там вітер піддував, та я си портаси не заросив. Ой, де ж ти, Марищу, жито жила, що ти си спідницю замочила?
А я жила на потічок, а там вода тече, тече, то я си спідницю замочила.
Моя сила, моя віра перевірено наділа на тіло моє улюблене плаття. Так красиво мене манила краса, і я безсилий. Ти одна мені потрібна, зрозумій, нема подібної. І зігріти моя, я твій, навіки твій. Душа і серце належать тобі одній, ти одна мені потрібна, зрозумій, нема подібної. І зігріти моя, я твій, навіки твій. Душа і серце належать тобі одній, ти одна мені потрібна, зрозумій, нема подібної. І зігріти моя, я твій, навіки твій. Душа і серце належать тобі одній, ти одна мені потрібна, зрозумій, нема подібної. І зігріти моя, я твій, навіки твій, душа і серце належать тобі одній. Дякую. Кохана, я тебе прошу вийти до мене, будь ласка. Сонечко, я тебе дуже люблю, кохаю. Хочу, щоб ми все життя провели разом. Пліч опліч йшли через всі згоди і незгоди. Повір, ти будеш щаслива все життя. Я прошу твоєї руки і серця. Будь моєю дружиною.
Мене звати Антон, Кроців Антон. Я сьогодні нарешті наважився <laughs> зробити пропозицію руки і серця своїй коханій дівчині. Ми вже з нею разом 6 років, це досить великий термін на наш вік. І ми 6 років разом, нам по 22 роки всього, але я наважився, я впевнений, що у нас все буде добре, все життя.
6 років?
Я все зроблю для того, щоб вона була сама щаслива людина в світі. Я її дуже кохаю. Я надіюся, вона... Ми зараз вийдемо ще раз на сцену, і вона скаже свою відповідь. Бо спонтанно сталося, трошки шок взяв. Так?
Нема.